Так, друзі, всім привіт! Сьогодні маємо таку от колонку від Makita. Як бачимо, тут на ній два динаміки. Це стереоколонка з Bluetooth. Спереді маємо такий от екранчик. Так, звучок не буду грати, бо це YouTube, коротше. Тут можна вибрати вхід також. Як бачимо, знизу є USB і AUX 3,5 мм. Також тут можна запрограмувати різні радіостанції. Можна також переключати музику, якщо ви користуєтесь флешкою. І так само з Bluetooth. Як видно, тут годинник є, знизу показує, яка радіостанція, ну і відповідно показує, який трек грає. Також можна виставити будильник в даній колонці. Виконана з пластику. Тут такі резинові вставки, противоударні, металеві такі от захисні штуки. Металеві сітки. Ця штука з пластику. Також, якщо у вас, наприклад, немає акумуляторів, ви можете підключити блок живлення на 12 вольт. Так, тут така ручка. Бачимо зверху антенна. Зараз покажу ззаді, що тут є. Опа. Тут ззаді, як бачимо, можна встановити три різних види акумуляторів. Великий це на 40 вольт, якщо у вас є великі акумулятори. Це стандартний макітовський 18 вольт акумулятор. Також маленький на 12 вольт. Як бачимо, тут стоїть резинка. Це все прорезинено. Тому, в принципі, якщо ви працюєте десь на будівництві, чи на дворі, чи будь-де, де, наприклад, може бути дощ, чи сніг, з цією колонкою нічого не буде. Це модель MR002G. Як бачимо, FM, AM радіостанції. Також три різних види акумуляторів, з яким вона працює. Рік виготовлення 2020, 12 місяця. Виготовлено в Китаї. От така от колоночка.
Так вона виглядає спереді, з різних боків. Білого кольору, також є ще зелені і червоні. Три різних кольори на ваш вибір. Досить непогана. Досить непогана штука. Досить непогана колонка. От така от колоночка від Makita. Так, добре. Добре, дякую всім за перегляд. І до побачення.